Взагалі, вас ніколи не питали про весілля. Ви мрієте е, про весілля? Тому що вас питають про всиновлення, про такі стосунки. А ось така мрія у вас є? У вас взагалі було весілля в житті? Офіційне, таке пишне?
Моє весілля? Чи мрію я про своє весілля? Ви знаєте, от я сьогодні гуляв а, з дитиною, і ми в парку гуляли, нікого з моєю дитиною, ну з Арті.
Чиєю дитиною, вибачте?
Це ж дитина для мене. Це моя дитина, мій Арті – це моя дитина. Ось, і ми гуляємо в парку, нікого нема, листя лежить, і ви знаєте, воно там скрізь, навіть на доріжках воно а, лежало. І я йду собі і думаю, треба зробити якусь світлину. А потім щойно а, мені раптово спадає на думку. Ось це, цей момент треба цінувати і ось жити цими моментами. Ось коли ти бачиш це листя, коли навколо там пташки тільки іноді, жодної людини немає, тільки ми удвох. І це а, почуття щастя, справжнісінького щастя. Тобто цим треба жити. Не про якесь весілля мріяти, нічого поганого в цьому нема мріяти про весілля. Але ж я прихильник того, аби насолоджуватися і цінувати кожен момент. Ним, кожним моментом наповнюватися. Тому у мене немає такої мрії, як весілля. А чи є а, ця мрія а, у моєї коханої людини? Ну, наче теж немає. Але ж я обіцяю вам сьогодні перепитати. І якщо моя кохана людина мріє про це, то це обов'язково буде зроблено.